Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі, брати і сестри, маємо сьогодні на неділю про Закхея. Від сьогоднішньої наступні ці 5 неділь готують нас до Великого посту. Минулої неділі ми слухали Євангеліє, яке оповідав євангелист Лука, що Ісус заходив до Єрихону і повернув зір сліпому Вартимею, який сидів при брамі цього міста. Місто Єрихон часто називають місто пальм, або прекрасна оаза, або місто гріха. Тому що це місто в той час воно було в розквіті. Навіть тогочасні історики описують, що це місто було найвеличніше на той час в Палестині. Воно пролягало на шляху, торговельному шляху, де численні купці з'їжджалися в це місто, воно славилося своїми мурами, які укріплювали це місто, і різні люди були в цьому місті, і різні культури перепліталися, часто називали це місто гріха. Як Христос увійшов в це місто, так само Христос входить в наше життя часто, часто грішне життя. Господь входить в наше життя. Як Христос закликав до Закхея і сказав Закхею: «Злізай, я маю бути в твоєму домі», так само Христос промовляє до кожного з нас по імені і каже: «Я маю бути в твоєму серці». Знаємо, Закхей був митар, навіть більше, він був головою над митарями. Як в сучасній мові це був начальник податкової інспекції. І бачимо, у Святому Письмі часто згадується митарів, і митарів зневажали, тому що вони працювали на Римську імперію. Римська імперія обклала податками, і вони збирали податки. Але навіть цей чоловік був дуже заможний. Він з кожного податківця брав якийсь відсоток, тобто вони крали. Вони крали, і цей Закхей навіть він сказав до Ісуса: «Господи, коли я когось скривдив, повернув четверо». Тобто наскільки це була багата людина, що вчетверо кожному кривду могла віддати. Закхей був малого зросту. В нашому житті ми також часто хочемо комусь щось доказати. В нашому житті ми часто маємо якісь слабкості. В нашому житті ми маємо якісь недомагання, і ми завжди хочемо комусь щось доказати, показатися сильнішими.
Завжди рівняємося на людей, на когось. Хочемо йти в якомусь такій шерензі. Це не потрібно робити. Потрібно покладатися на Бога, потрібно рівнятися на Бога, бо рівнятися на людей – це, знаєте, йти чиїмсь шляхом, це копіювати когось. Нам потрібно жити своє життя. Нам потрібно, життя в кожного складається по-різному. Кожна людина має різний шлях, кожен йде різною стежкою. Але коли ми рівняємося на когось, дивимося на когось, ми можемо зійти на манівці. Тому важливо дивитися на Христа, завжди дивитися на Бога і розуміти, що Бог хоче від мене в моєму житті. Бо якщо дивитися на когось, то можна зайти в блуд. Закхей, він, можна на його життя подивитися, він мав усе. Він мав багатство, він мав становище, він керував тими податківцями. Але він десь відчував, що його совість неспокійна. Він десь відчував і чув про Ісуса і хотів його бачити. Але він не наважувався підійти і через свій зріст, і через свій статус. Він хотів здалека подивитися. І він придумав вилізти на дерево і подивитися, щоб його ніхто його не побачив. Але Ісус здалеку побачив його і каже: Закхею, злізай, бо я сьогодні маю бути в твоєму домі. Бачимо, серце Закхея, воно розтопилося. Серце Закхея, воно розчулилося. І він каже: Господи, коли я когось скривдив, віддав четверо. Він роздав своє майно, він навернувся. Людина створена так, що в нас є сумління, в нас є совість. У нас є совість. І ця совість завжди людині докоряє, якщо щось не так. Якщо ми щось недобре робимо, совість завжди докоряє. Совість можна приспати. Навіть багато, якщо подивитися в історію в минуле, були концентраційні табори, були табори ГУЛАГу, де ця сторожа, ці військові, вони проявляли таку велику жорстокість. Навіть цей час війни можемо бачити таку велику жорстокість. Це людина один раз приспала свою совість, другий раз совість промовляла, 10-й, 12-й раз, і ця совість вже не промовляє. Так само є в житті людини. Якщо людина приспала свою совість, ну вона вбила цю совість, ця совість вже до неї не промовляє, людина не чує цієї совісті. Але зазвичай людина є чутливою. Совість промовляє, що це є гріх, це є недобре, совість щось мучить, щось не так в моєму житті, щось треба поправити. І совість промовляє. Раз, другий, 10-й, 20-й, але в певний момент, коли ми цю совість вбиваємо, ми її приглушуємо, вона вже й не промовляє. І людина створена так, що є ця совість. Це такий чинник, такий індикатор, який промовляє. Це щось недобре, це є гріхом. Вона попереджає, вона застерігає, вона сигналізує.
І бачимо цей митар Закхей, його совість не давала йому спокою. Він хотів бачити Ісуса, хто він такий. Він чув про нього. І він, здається, в житті мав все, але його совість була неспокійна. Так само і часом в нашому житті. Скільки людей є в світі, що вони, здається, і мають все, але вони є нещасливі, тому що їхня совість не дає спокою. Тому є дуже важливо мати чисту совість. Є дуже важливо мати чисте сумління. Є важливо не приспати цього сумління, не вбити цього сумління, бо це є такий індикатор на гріх, який вказує людині, що щось недобре. Одного разу до Сократа підійшов чоловік і запитував його, звертався до нього: о наймудріший, о найвеличніший, я би хотів знайти мудрість. Сократ його занурив в воду на 30 секунд. Цей виринув, ковтнув повітря і знову каже: я би хотів знайти мудрість. Сократ його знову запитує: що ти шукаєш мудрість? Цей його довше на хвилину занурив. І так занурив його, поки цей не міг дихати, чуть не втопився, ковтнув повітря, і Сократ каже: що ти шукаєш? Каже: повітря. Як ти будеш шукати так мудрості, ти її знайдеш. Так само в нашому житті. Залежно, хто що шукає. Коли людина шукає мудрості, вона її знайде. Коли людина шукає Царства Божого, якщо вона буде так наполегливо шукати, вона його знайде. Але коли людина шукає гріха, коли людина шукає неправди, коли людина шукає збагачення, коли людина шукає, залежно хто що шукає. Якщо людина шукає гріх, то вона знайде гріх. Якщо людина шукає праведне життя, вона його знайде. Але треба докладати зусиль. Якщо докладе максимум зусиль, вона це знайде. Так само в нашому житті. Якщо ми докладемо зусиль, нас ці неділі готують. Ця неділя є Митрія, ця неділя є Закхея, наступна Митаря і Фарисея, неділя про страшний суд. І ці неділі нас готують до посту. А в пості ми подвизаємося в молитві, в смиренні, в покорі, в простоті, в пості переживаємо страсті Христові, бичування, молимося хресні дороги, готуємо свою душу, так, приготовляємо своє серце до зустрічі з Христом, приймаємо Христа, молимося за померших. Тому є дуже важливо шукати цього Царства Божого. Є дуже важливо жити Боже життя. Є дуже важливо йти тим Божим шляхом. Як цей митар Закхей, знову дивимося на його життя. Він жив в тому місті, яке процвітало, в тому місті, яке переплеталися різні культури, різні купці. Це було грішне місце. І Христос війшов в це місто, і Він бачив Закхея. Він же бачив серце Закхея здалека, що це серце є неспокійне. І це серце шукає зміни. Так само Господь бачить наше життя.
Господь бачить кожного із нас, знає закутки нашого серця кожного із нас. Але важливо не стояти на місці, важливо змінюватися, змінювати своє серце, не присипати свою совість. Є багато людей, які мали в своєму житті все, але вони роздавали, віддавали, віддавали все і йшли за Христом, можна сказати, так? Змінювали своє життя. Так само в нашому житті. Господь не хоче, щоб ми десь там, не знаю, йшли в пустелю чи в пустиню, але Господь хоче, щоб ми тут і тепер жили це Боже життя. В тій конкретній сім'ї, в тій конкретній ситуації, в той конкретний час, в який ми є, щоб ми жили це Боже життя. Ми скажемо, як жити. Є наука Христова, є заповідь, є Слово Боже. Читати Слово Боже. Владика Діонізій Ляхович говорить, що люди замало читають в теперішньому часі Слово Боже. Ми знаходимо час на все і маємо час для всього, але тільки не для Слова Божого. Дуже мало ми читаємо Слово Боже. І, здається, Святе Письмо є в кожній хаті, але замало люди відкривають. Ми багато часу витрачаємо на новини, на спілкування, на різне, але тільки не на Слово Боже. Тому більше треба читати Слово Боже. Бо Бог промовляє через Святе Письмо, Бог укріплює, Бог додає сили, і ми відкриваємо цю Божу мудрість, як жити, як поступати, яким шляхом йти. Тому є дуже важливо читати Слово Боже, бо дійсно в Євангелії, в Слові Божому Господь промовляє до нас. Це є вічна книга життя. Це є вічна книга життя. Як один учений казав, що він прочитав майже всі книги, він обізнаний в усьому, але коли прочитав Святе Письмо, він каже, це є книга життя, тому що там уміщена вся наука, вся наука світу. Тому це є книга життя, це є книга, в якій Господь нам відкриває, як ми маємо поступати, як ми маємо жити, як ми маємо виховувати дітей, як ми маємо самі поступати, яким має бути подружжя. І це є книга життя. Тут зібране все. І куди людина прямує, звідки вона вийшла, і яким шляхом їй йти. Цього навчив нас сам Господь і дав нам цю книгу життя. І ми живемо у важкий час, складний час. Але коли людина молиться, коли людина читає Слово Боже, коли людина має чисту совість, то вона пройде цей шлях, яким би він не був важким. Але коли людина приспала свою совість, коли людина не має того орієнтиру, куди рухатися, з ким рухатися і як поступати в житті, такій людині є важко. Бо така людина знесилюється, вона опускає руки, вона не знає, звідки черпати цю силу до життя, звідки брати цю енергію до життя. А ми черпаємо цю силу в молитві, в святих тайнах, Євхаристії, в тайній сповіді очищуємо своє серце і не даємо приспати наше сумління, яке часто нас будить і сигналізує, що це є гріх, це є недобре, тобі треба приступити до сповіді, ти так не можеш поступати, ти так не можеш жити. Про це сигналізує совість. Бо людина, яка приспала совість, яка втратила совість, сумління своє, то їй є важко пробудитися. Гріх затягує, диявол оплутує, і людина в грісі, проживає в грісі, і ці гріхи нашаровуються один, другий, десятий, і людина тоді вже втрачає цю Божу пильність, втрачає цей Божий шлях. Тому важливо нам йти Божим шляхом, важливо покладатися на своє сумління, і з Богом легше долати ці всі труднощі. Тому ці неділі наступні, вони нас приготовляють до цієї мандрівки у пості, щоб ми десь переглядали своє життя, переглядали свої стосунки з Богом і пройшли цю мандрівку, цей піст дійсно і з таким трепетом, таким духовним пережиттям. У римокатоликів піст вже розпочався, в попільну середу у них посипають голову попелом, і це символізує про те, що вони входять в покорі в цей піст, як в Старому Завіті часто пророки посипали попелом так свою голову і в такій пості, в такій покорі проживали, переходили той такий час покаяння, коли були важкі часи, коли була скрута, де народ каявся на веретенищі, в попелі, десь такий символічний спосіб десь покутували, так? Так само і у нас піст розпочинається пізніше, так, але ці неділі вже готують, щоб ми десь застановлялися, десь переглядали своє життя і пройшли цей шлях ще глибше, ще духовніше, ще смиренніше. Амінь. Слава Ісусу Христу!